Ірина Ліщук, головна медична сестра обласного центру крові, в медичному закладі працює понад чотири роки. Два з них у складі мобільної бригади виїжджає на заготівлю крові у різні громади області.
На жаль, умови нашого транспорту, саме виїзної бригади, бажали бути би кращими. Тут немає всього оснащення, не обладнано воно для того, щоб ми могли дійсно у виїзних умовах якісно заготовляти на європейському рівні кров. Ось так складаємо гемакони, ми перевозимо. Оце в нас обладнання, термобокси, в яких ми перевозимо потім вже заготовлену кров, ноутбук і все, що потрібно нам для того, щоб заготовляти. Ось так разом ми його перевозимо із е, співробітниками, які беруть участь у заготовленні крові.
Директор обласного центру крові Анатолій Чугрієв говорить, що центр вже давно потребує сучасного автомобіля для мобільних бригад. За його словами, сучасне технічне оснащення дозволяє швидко і зручно отримувати кров від донорів і якісно зберігати її в умовах переміщення станцій.
В першу чергу для виїзної бригади потрібне лабораторне оснащення у вигляді автоматичного гематологічного аналізатора, раз для лабораторії. По-друге, потрібна гелєва методика для визначення групи крові, вже не такою, якою ми користуємось. Саме просте – це комп'ютер потрібен і оснащення для заготовлення крові. Це гемакони, мобільні крісла мають бути, запаювачі для системи, в яку заготовляється кров, переносні. І, звісно, що потрібні термоконтейнери, які не просто покласти туди, але вони мають бути ще і з показником температури.
За словами заступника директора Департаменту охорони здоров'я Житомирської військової адміністрації Віктора Лучківа, такий мобільний донорський автомобіль в період воєнного стану необхідний.
Це дороговартісний автобус. Питання вже це розглядалося. Ми вже не раз будемо говорити на комісіях при обласній раді. Проблема виникла в тому, що почалась війна, да? Коштів недостатньо, а з врахуванням і обрахуванням того, що говорить керівник центру, це є певні досить такі серйозні фінанси для області. Якщо брати зараз по забезпеченні і від плану, то який повинен бути, наприклад, там тридцять три донори на тисячу населення, да, то якщо брати так, то виїзні бригади повинні десь виконати п'ятдесят відсотків від загальної кількості до, до донорів, які ми повинні отримати при виїзді нашими бригадами.
Анжеліка Нестерчук, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному.